Ви знаєте, що таке залізний кулак? Танки. Достатньо тільки одного їхнього вигляду та звуку, аби скувати страхом цілі ворожі батальйони. Вмінню вбивати може позаздрити навіть сама смерть. Це програма «Зброя», і сьогодні ми поговоримо про танк.
Сьогодні у програмі. Як стати справжнім танкістом? Ганяємо на танках, реальних і учбових. Легендарний танк Т-64, а також поєдинок з москвичем.
Назва танк походить від англійського слова «tank» – цистерна. Саме під таким маскуванням перші бойові машини відправлялися на фронт.
Першим прототипом машини був вагенбург – пересувне польове укріплення на колесах. Воно широко застосовувалося ще до нашої ери китайцями, а згодом і римлянами та європейцями. Максимально наближеним до сучасних форм був танк епохи Відродження авторства Леонардо да Вінчі. Ця споруда складалася з дерев'яних та металевих деталей і мала приводитися в рух м'язовою силою пасажирів. Танки ж сучасного зразку було створено під час Першої світової війни. Тільки-но в театрі воєнних дій перейшли до окопних бойових дій, виникла потреба у новому виді мобільної зброї, яка дозволяла б долати захисні редути супротивника. Тому танки в Британії, Німеччині, Росії та Франції з'явилися приблизно водночас. Так справжнім взірцем передової та інженерної думки став цар-танк, який блискуче подолав усі випробування, але одразу загруз у багнюці, зіткнувшись із реальністю. Його декілька років охороняли від вандалів, а згодом розібрали на брухт. У британців вже справи пішли жвавіше. Їм вдалося створити великого Віллі. Цікаво, що перші танки ділилися на самців і самок. Самці несли гарматне озброєння, самки – тільки кулеметне.
Бойові машини діляться на два класи – основний та легкий танк.
До 60-х років танки класифікувалися за вагою. Вони були легкі, середні і важкі. А на початку тієї доби виникає поняття «основний танк».
Першим основним танком, найпоширенішим у Радянському Союзі, став танк Т-64.
Його розробили українські конструктори Харківського танкового заводу.
Т-64 був створений у конструкторському бюро Харківського заводу імені Малишева. Там, у 1951 році, під проводом Олександра Морозова і почалася ця грандіозна робота. Її результатом став танк третього покоління, що надалі випускався серійно майже чверть століття з 1963 до 1987 року. І саме Т-64 вперше у світі устаткований автоматичною системою заряджання з вибором типу снарядів. Це дозволило скоротити кількість членів екіпажу, забравши з нього заряджаючого. Також уперше в світі на машині було встановлено комбіновану броню. Це значно підвищило захищеність від кумулятивних снарядів, а також від нових видів набоїв, оснащених головною частиною, що деформується, і пластичною вибуховою речовиною. Основні характеристики танку Т-64. Бойова маса майже 42,5 тонни, екіпаж – троє людей. Габаритні розміри. Довжина з гарматою 9 метрів 30 сантиметрів, ширина 3 метри 29 сантиметрів, висота 2 метри 17 сантиметрів, кліренс 50 сантиметрів. Озброєння – 125-мм гладкоствольна гармата, боєкомплект 36 пострілів, потужність двигуна 700 кінських сил, швидкість на шосе 60 км на годину, запас ходу по шосе 500 км. За час свого існування Т-64 зазнав цілої низки змін. Лише за часи незалежності України кілька удосконалених моделей було створено усе тими ж харківськими конструкторами, найталановитішими наразі розробниками цієї бойової машини. Зокрема, Т-64БМ «Булат», 2005 рік. Українська сучасна модифікація, що є результатом удосконалення танку Т-64Б. Т-64Е, 2010 рік. Українська сучасна модифікація з двигуном потужності 900 кінських сил. Оснащений комплектом керованої зброї «Комбат» і спараною зенітною 23-мм гарматою з дистанційним керуванням. Т-64Б1М, 2014. Український спрощений варіант модернізації танків Т-64Б1. Має убудований динамічний захист, що підсилює захист башти, лобової частини корпусу і борту. У задній частині башти встановлено нішу для боєкомплекту і необхідного устаткування.
Танк – це не просто машина на гусеницях з баштою. Це набагато складніший технічний комплекс, розібратися в якому не так і просто. Але вам пощастило, у програми «Зброя», як завжди, достойний експерт.
Майор Олександр Карпенко, заступник начальника батальйону з забезпечення навчального процесу. На початку збройного конфлікту на сході України брав участь в антитерористичній операції. Нині ж передає актуальний досвід бійцям, що незабаром стануть на захисті України. Майор Карпенко виховує відмінників і безжально карає двієчників.
Сталева українська міць. Що це за бойова машина, Саша?
Значить, зараз перед нами знаходиться танк Т-64Б1, тобто одна з модифікацій танків Т-64, яких з часів виробництва машин було більше 12 модифікацій машини.
Це хто взагалі виготовляє? Це харківський, здається, так?
Це Харківське конструкторське бюро бойових машин імені Малишева, так.
Тобто український танк. Який танк? Це легкий, середній. Вони діляться якось на категорії.
Це танк основний. Тобто зараз таке поняття, як легкий та важкий танк, вже відійшло в минуле. Зараз всі танки в основному за своїм ваговим коефіцієнтом середні. Це середній, він же основний танк.
Давайте розберемося в деталях. От, і його функції, для чого він призначений, які.
Значить, танк – це бойова гусенична машина, яка має потужне озброєння, надійний броньовий захист та високу маневреність. Призначені для враження танків та інших броньованих цілей противника, знищення фортифікаційних споруд, знищення живої сили та знищення низьколітаючих повітряних цілей.
От у нас є гармата. Якого вона калібру?
Значить, гармата калібру 125 мм, гладкоствольна, може здійснювати постріли чотирма типами артилерійських пострілів, тобто осколково-фугасний, бронебійно-підкаліберний, кумулятивний та керований снаряд.
А що в нас за, от я бачу якийсь кожух такий. Для чого він призначений?
Значить, по-перше, це ресівер, це кожух. Ресівер призначений для видалення порохових газів після пострілу з каналу ствола та з бойового відділення машини. Тобто всередині під ресівером маються отвори під кутом 25 градусів. Після того, як снаряд пролітає ресіверну частину, в цьому об'ємі створюється надлишковий тиск. Термокожух призначений для зменшення термічного впливу навколишнього середовища на балістичні характеристики гармати.
А саме як? Яким чином?
А саме, тобто, любий метал під час нагрівання він розширюється, під час охолодження, відповідно, звужується. Це впливає на вилітну швидкість пострілу.
Яка вага взагалі такого танку?
Значить, вага машини 39 тонн. Суха вага без боєкомплекту, без заправки пальним.
А двигун який, яке пальне, який?
Значить, двигун машини багатопаливний, п'ятициліндровий опозитний, з рідинним охолодженням, з прямоточною продувкою циліндрів. Значить, двигун потужністю 700 кінських сил може працювати на дизельному пальному, дизельному арктичному, дизельному зимовому, дизельному літньому пальному, на керосині та на автомобільному неетилованому бензині. Двигун споживає 430 літрів пального на 100 км руху.
Це багато.
Достатньо багато. Тобто на 1 кілометр 4,3 літра дизельного пального, бензину або керосину.
Я бачу отаке маленьке віконце. Я тут розумію, це віконце для механіка.
Так.
Що він може бачити в таке маленьке віконце?
Значить, механік-водій машини, в цілому, як і всі решта членів екіпажу, мають відповідно обмежене поле зору, але воно достатньо для ведення бойових дій, виконання навчальних завдань.
Чи бачить він щось збоку?
Механік-водій бачить зрізами грязових щитків.
Тобто тільки попереду.
Так, тільки попереду.
Хто контролює решту, там, збоку, ще хтось?
Решту контролює командир машини.
Хто безпосередньо веде вогонь?
Безпосередньо веде вогонь навідник гармати. За вказівкою, відповідно, командира танка.
Це гармата.
Так, гарматою і спареною з ним кулеметом ПКТ калібром 7,62 мм.
Тобто це одна людина.
Одна людина, так. Командир машини веде вогонь тільки з зенітного кулемета НСВТ калібром 12,7 мм. Це перед нами робоче місце механіка водія машини, який безпосередньо керує рухом танка. Він, відповідно, має щиток контролю вимірювальних приладів для контролю за технічними параметрами силової установки, важелі керування, привод подачі палива, зчеплення та гальм.
Це один вхід для нього, чи може бути з центральної башні?
Значить, в аварійному випадку передбачено аварійний вихід механіка водія через люк запасного виходу, який мається під сидінням механіка водія, а також передбачено аварійний перехід членів екіпажу з відділення у відділення. Тобто це у нас відділення управління, це башта, це бойове відділення.
Давайте по приборам спостереження. А що бачить навідник? Які в нього прибори є?
Навідник має два прилади прицілювання та спостереження. Денний – це приціл, далекомір, прилад стеження, приціл 1Г42. Це основний приціл для ведення стрільби з гармати та спареного з нею кулемету. Та нічний приціл ТПН-1, танковий приціл навідника, відповідно, він же нічний.
Саш, я дякую, а я, напевно, піду вчитись далі.
Так, добре, машина досить цікава, можна багато чого дізнатися.
Ми в навчальному класі, де військові вивчають правила поведінки з бойовими машинами.
Аби навчитися їздити на танку, мало нищити віртуальних суперників у World of Tanks. Це справа непроста. Навчальний клас полігону Десна створений, щоби зробити із салаги справжнього танкіста, не наражаючи на небезпеку всіх довкола. Умови у танковому симуляторі повністю відповідають реальності. Тобто, якщо ви свій тренажер гепнули в яму, то на вас чекатимуть справжні синці. І якщо на відмінно склали тест у симуляторі, то й у танку будете як риба у воді. Олександр Іванов, майор запасу. Після виходу на пенсію не полишив улюбленої військової справи, а повернувся у навчальний центр цивільним викладачем. Олександр Юрійович – нащадок справжньої військової династії, який допомагав будувати нову українську армію з перших днів служби.
Олександр Юрійович, мені здається, що це насправді так. Військові граються в комп'ютерні іграшки.
Нет, это только первое впечатление. На самом деле это комплексные тренажеры экипажа танка, где производится обучение всех членов экипажа согласно курсов стрельб и курса водения. Каждый член экипажа может готовиться как индивидуально, то есть механик-водитель, командир танка, наводчик-оператор, а также могут проходить занятия по боевому слаживанию экипажа и отрабатываться тактические приемы, а также ведение боевых действий.
А скільки часу це займає навчання?
Время ограничено навчальными программами, и для механика-водителя это составляет 82 километра навода, это включает 17 учебных занятий.
Покажете?
Обов'язково.
Отже, що все починається? Надіюся, не з червоної кнопки тривожної. До речі, що то таке?
Это для платформ качалок, которые осуществляют отображение движения машины. Вот здесь вот вы наблюдаете, это место инструктора. Инструктору видно все действия экипажа. В данный момент у нас водит механик-водитель, поэтому он отрабатывает упражнения, инструктор наблюдает за все его действия, правильно ли он выполняет все его команды, движения, показания контрольно-измерительных приборов, как он действует органами управления танка.
Тобто на моніторі видно кожен рух.
Да, на мониторе видно каждое движение обучаемого, что он делает, как он делает, и инструктор указывает на ошибки обучаемого, и в конце оценку выставляет уже не инструктор, а именно компьютер. То есть человеческий фактор здесь.
Тобто корупції бути не може.
Да. Сам тренажер состоит, как видите, из двух частей. То есть первая часть – это тренажер для механика-водителя, где отрабатываются у нас все упражнения согласно курса вождения, а также можно отрабатывать тактические задания и ведение боя в составе экипажа. С левой стороны у нас находится тренажер командира танка и наводчика-оператора. То же самое на этом тренажере можно отрабатывать упражнения.
Я бачу, тут сучасна техніка. Хто розробник?
Эти тренажеры были разработаны и произведены Харьковским заводом имени Малышева.
А може, і мені буде спробувати?
Можно.
По машинам. Батьківщина наказала по машинам, значить по машинам.
Насправді ні чорта не видно. Дуже жорстке все, все колиться, б'ється, щось. Фу, не знаю, попробую як насправді. Ну що, оціночки, оціночки.
Ну что, упражнение выполнено на отлично.
Потіште мене, Олександр Юрійович.
Как видите, все препятствия преодолены. Поздравляю вас, вы можете быть настоящим танкистом.
А що ви думали, це ж програма «Зброя»? Дякую вам дуже.
Пожалуйста.
Поїхали на полігон, вірніше на танкодром.
Да.
Танкодром – це ділянка місцевості, обладнана для навчання кермуванню танками та іншою гусеничною бронетехнікою. Тамтешній рельєф має бути складним. Важко в навчанні, легко в бою.
Від теорії до практики один крок. Це було круто. Чи бачили ви колись атаку танкової роти, коли 6 бойових машин одночасно наступають на ворога? Побачите.
На відміну від авіації, де винищувач зброя індивідуальна, танк – зброя колективна. Бій веде не лише командир машини, а й увесь екіпаж, від злагодженості дій якого і залежить результат. І тільки наполегливі тренування дають танкістам змогу діяти як єдиний організм, блискавично реагуючи на бойову ситуацію.
Завдання танків у наступі – це створення неперервного вогневого валу. Броньовані машини насуваються на укріпрайон супротивника, знищуючи його вогневі точки, при цьому не даючи йому підняти голову, цим прикриваючи наступаючу за танками піхоту, яка буде зачищати окопи противника та прикривати броньовані машини від гранатометів. Головною ціллю танкових підрозділів є прорив оборони противника, тому їх і називають «залізним кулаком». Для практики давайте розберемось, як же стріляє танк. Командир машини формулює ціль, тип снаряду та дає команду оператору-навідникові. Той визначає дальність цілі, наводиться на неї та заряджає гармату за допомогою спеціального автомату. Далі все відбувається по готовності. Постріл. Велична і потужна зброя. Від такої лише смерті чекати.
А зараз момент істини. Тільки в програмі «Зброя» справжній український танк дасть підкурити москвичу.
Простий російський москвич. Їздив собі на риболовлю та пікніки в Іжевську, а ввечері з мужиками в гаражі дивився телек. І сам не стямився, як опинився на полі бою. А тут, на українській землі, його чекав один з найкращих екіпажів Збройних сил України. Танк – зброя руйнівна. Саме на звичайній машині ми продемонструємо його нищівну силу. А для цього ми використовуємо сколкофугасний снаряд. Постріл відбувся з відстані 500 метрів, і ціль була знищена з першого разу, тому військові називають танк скальпелем, який лікує найболючіші місця. Тому від танка не сховаєшся, особливо за легковиком. 40 тонн суцільного заліза. Такою великою праскою можна зрівняти все.
Чим відрізняється дитина від дорослого? У дорослого іграшки більші. Кидайте свої дитячі забави та ставайте справжніми чоловіками. Це була програма «Зброя» та я, Василь Вороновський.